У Тернопільській області знаходиться більше п'ятдесяти печер. Одна із них – печера Вертеба, яку використовували трипільці понад п'ять тисяч років тому. Сьогодні ж основними мешканцями печери є кажани. Вертеба – це гіпсова печера, яка знаходиться у Чортківському районі посеред поля біля села Більче Золоте. У печері є два маршрути. Перший – ближній, де розміщений музей трипільської культури. Другий називається дальній, у якому зняли декілька сцен для фільму «Довбуш».
Протягом сімсот років племена трипільської культури використовували це підземелля. Наш Бурштинський краєзнавчий музей вже тут з дев'яносто п'ятого року, як досліджує цю печеру, і ми вже дещо розуміємо, що могло відбуватися в печері. Тобто на перших етапах печеру використовували люди саме в культових цілях. Тобто в яких культових цілях? Це були перші землероби на наших землях, люди, які навчилися пекти хліб. На першому місці, скоріше всього, що стоїть богиня землі, родючості, як ми її називали, ми не знаємо. Але тут можна було зайти в підземелля і саме для богині землі під землею принести дари. Тобто люди, які тут жили неподалік, мали перевагу над іншими племенами. Інші трипільці не мали печер, вони на полі мусили жертви приносити, а тут в підземелля можна було зайти. А вже на пізньому етапу таке було, що печера була сховищем для людей, тому що починалися війни між трипільськими племенами, на них також тиснули племена шнурової кераміки, дуже агресивні кочові племена. Тобто люди заходили в печеру на кілька днів, щоб тут заховатися, щоб перечекати загрозу з нападу, а потім знову виходили на поверхню.
У місцях спалювання археологи знаходили кістки зайців, кіз та інших тварин. Саме на цьому місці люди приносили тварин у жертву богам. Мирослав Бойко запевняє, що ось ця стегнова кістка, можливо, належала і людині, адже у печері вони також помирали. У музеї зробили реконструкцію побуту трипільців. Однак збереглися і оригінальні артефакти, яким понад п'ять тисяч років.
Знаходимо дійсно амулети, дуже велику кількість амулетів. І от намистинку знайти на поверхні поля – це дуже велика рідкість. А тут намисто зуба вовка, зуби оленя, дуже гарно опрацьовані такі намистинки з ноги знаходимо. З ноги чапля або лелеки, трубчаста кістка добре піддається поліровці. Дуже цікавий амулет у вигляді тризуба з зуба кабана також знайшли ми. Тобто, але саме найцікавіше – три амулети у вигляді голови бика, вирізані з лобової частини черепа тура. Тільки в цій печері, більше ніде таких амулетів не знаходили. Його реальні розміри так сім на одинадцять сантиметрів, і на ньому ще є зображення жінки з піднесеними вверх руками. Тобто поєднання цих символів надавало йому великого містичного значення. І якби не вертеба, ніхто би не знав, що у трипільців були ці амулети. Кістка на поверхні поля п'ять тисяч років не зберігається, а тут ми мали можливість знайти такі амулети.
Насправді Вертеба є підземним лабіринтом. На сьогоднішній день її довжина дев'ять кілометрів.
Цю яму викопали штучно під час Другої світової війни, щоб переховуватися. На стінах збереглися написи польською та українською мовами. У лабіринті доводиться ходити навприсідки та пролазити у вузькі проходи, щоб побачити кажана.
Вони ховаються.
У теплу пору року побачити їх у печері рідкість, найчастіше вони тут зимують зграями. Саме на цьому місці знімали одну із сцен у фільмі «Довбуш».
Зайшли в печеру.
Стояти! Вас двоє?
У печері утворюються сталактити, які наростають і з часом падають униз. Саме цей сталактит наростав кілька мільйонів років.
Печера постійно вентилюється. Чим більша печера, тобто чим більша карстова порожнина, чим більше об'єм підземний, то тим активніший рух повітря на вході до печери. Тобто, коли знижується атмосферний тиск, повітря виходить з печери. Коли зростає атмосферний тиск, повітря, наоборот, повертається в печеру. І так буває п'ятнадцять хвилин в один бік, п'ятнадцять хвилин в другий бік. Тобто печера то є самий найточніший барометр. Вона реагує на найменші коливання атмосферного тиску.
У печеру без змінного одягу краще не заходити, адже я вийшла ось в такому вигляді.